І усім привіт, з вами Люблей, ви на конференції номер шістдесят один Трійні Пригоди. Як появилась перша аудиторія Трійні Пригоди, ми розпочнемо. Почнемо з того, що аудиторія Трійні Пригоди почалася з першого сезону. І вона саме перша почалася з першого сезону і зробила з першої серії. Інших серіалів або буває трохи пізніше, або раніше, але почнемо з того, що по першій, по п'ятнадцятій серії було дуже великий зріст переглядів, ну, бо це було схід самого Трійні Пригоди, було прилив дуже багато аудиторії Трійні Пригоди. Потім почався кризис у Трійні Пригоди по першій, по перший сезон п'ятнадцятої серії, по другий сезон двадцять четвертої серії Трійні Пригоди. За цей час е, Трійні Пригоди дуже багато втратив аудиторії, але за цей час він трохи, ну, трохи боровся з кризисом, але все не так успішно, але один раз вийшло успішно трохи його подолати на одну серію, бо на пару серій подолати, але потім знову повернувся кризис і так далі. Після кризису, десь після закінчення другого сезону Трійні Пригоди, в третій сезон Трійні Пригоди, третій сезон був, можливо, самим успішним сезоном Трійні Пригоди і самим успішним, напевно, фіналом Трійні Пригоди. Це був третій сезон Трійні Пригоди, тому що, можливо, він був більш епічніший, ну і був трохи довше, ніж якби буває у Трійні Пригоди, але почнемо з того, що за перший сезон, за оці тринадцять серій першого сезону отримав десь за тих десь за тих чотирнадцять до п'ятнадцяти серій він втратив десь, заполучив десь вісімсот п'ять переглядів, це вісімсот п'ять чоловік десь за цей перший сезон, але я ще рахую того, що з конференції. За цей час Трійні Пригоди міг би дуже багато було, бо ну, за цей час буде багато втрат, втратив, але зміг якби вибратися з тої кризи, але надто пізно, ніж інші серіали, тому що інші серіали давно з того кризису могли вийти. Вийшли дуже якби давно Трійні Пригоди, але ну і зараз Трійні Пригоди не в самому доброму стані, тому що четвертий сезон не всім так добре сподобався. І може ще четвертий сезон може стати самим найгіршим сезоном Трійні Пригоди, тому що бо сам сценарій не такий, але я би ще якби казав, що який сезон може ще бути поганим, але зато і десь за третій сезон він отримав Трійні Пригоди дві тисячі переглядів. В другому сезоні, можливо, не дуже багато, тому що там був кризис в більшості.
би отримав дуже мало переглядів, тому що там продовжився, там продовжився кризис, і не міг довго так набагато, набирати так дуже багато переглядів. От, четвертий сезон, напевно, буде саме, напевно, провальним сезоном Трійні пригоди, тому що тому це я точно нікомусь не подобається цей четвертий сезон, але надіюсь, що п'ятий буде набагато краще, тому що це я контролювати я буду. За цю історію Трійні пригоди дуже багато втратив аудиторії, переглядів, багато чого втратив. Трійні пригоди за свою десь за кризу десь втратив, за та міг добре розвиватися за цю кризу, але кажуть, ця криза якби за нього закінчилася. Але за цю аудиторію, за аудиторію десь появлялася по перший сезон, десь появлялася, можливо, десь по третій, другий, перший, другий теж появлялася, але якось дуже повільно, тому що була криза, але вона появлялася і по перший, другий, третій сезон. Вона зараз теж появляється, але якби не дуже. Тому що четвертий сезон, це якби по аудиторії, це якби поганий сезон, але тим більш, можливо, в п'ятий буде набагато краще, тому що я це сам буду контролювати точно вже. Я думаю, нам не закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами побачення, всім goodbye!